Ховаємося, вже привикли до цього, дуже трудненько.
Саме страшне — це міномети.
Та куди їхати? І де ми нужні, і де гарантія, що не прилетить?
Будемо до останнього стояти і думаємо нікуди не їхати.
Всім привіт! Це Кордон Медіа. Сьогодні їдемо в Хотінську громаду, а саме в селище Кіндратівка. Це 5-кілометрова зона для того, щоб поспілкуватися з місцевими жителями, а також головою громади про безпекову ситуацію. Останнім часом в Кіндратівці почастішали ворожі обстріли, є спроби заходу російських ДРГ, а також триває евакуація, тому що з настанням весни люди навпаки почали повертатися до своїх домівок, а це дуже небезпечно. Зараз вже не так інтенсивно люди виїжджають, але є ще охочі виїхати на більш безпечні території. До речі, діти всі евакуювалися, залишаються лише літні люди. Тому зараз приїдемо і поспілкуємося з місцевими жителями.
Ну, обстріли бувають часто, але ми тримаємося на Бога, надіємося, на хлопців на наших, які охороняють нас. Тримаємося, звісно. Люди багато виїхали, ну ми нікуди не думаємо. Це таке, все з Богом буде, я думаю, переживемо оцю біду нашу, будемо вистоїмо, будемо надіятися на краще.
А сьогодні яка ситуація? Були вже обстріли?
Ну, десь були, ну, вдалині, а так тихо з Богом сьогодні.
А виїжджати не хочете?
Ні, не хочемо ми. Будемо до останнього стояти і думаємо нікуди не їхати.
Що ви на городах працюєте, так?
Да, городи садимо, вже треба полоть, вже треба обробляти, ну це таке. Все посаджено, треба вже шарувати навіть. <laughs> Так що таке, полоть, це будемо вдома. Нікуди не думаємо, нікуди. Надіємося на Бога, надіємося на наших хлопців, на нашу перемогу, що прийде на нашу землю мир. Це так думаємо ми.
Кіндратівка нічим не відрізняється від Олексіївки, від Біловодів, від всіх населених, 12 населених пунктів. До речі, вчора Хотінь із градів обстріляли, побили вікна, зараз їздив, приїхав, дивлюся, дільничий з етім, вони їздили, описували пошкоджене майно, щоб тоді зареєструвати в дії там, і так далі. Тобто Кіндратівка нічим не відрізняється від усіх остальних. Починає із мінометів і артилерії, РСЗВ. От. Всі види, які є, скиди з дронів. Найбільше потерпає інфраструктура аграрного комплексу. Тобто всі ангари, всі зернотока, вони як би мастерські, ну, типу Кондратовці, ви побачите, вони знищені. Ну і, безперечно ж, Приватний сектор. Багато вже знищено в Кіндратівці. От. Тобто є на вулиці в Кіндратівці є такі вулиці, де живе тільки два будинки і все. Остальні вже всі повиїжджали.
Після того, як 30 квітня оголосили добровільну евакуацію, з селища виїхало близько 50 людей, ще 100 залишаються. Незважаючи на часті обстріли, люди продовжують працювати на городах, доглядати за худобою, косять траву і навіть працюють магазини. Ну розкажіть, як у вас з підвозом продуктів? Всього вистачає?
Ну, хліб возять, головне хліб. Хліб. Тоді молочко нам возять, у кого є тут коровки, так возять сюди в магазин, так то люди розбирають. Ну таке.
А як часто люди приходять?
Приходь хліб по хліб. Хлібчик забирають. Хоч і ні. Печуть хлібчик, везуть нам, слава Богу. І все. Хлібчик, ну що люди? Людей тут ще так осталося, такі, ну самі такі пенсіонери, як ми, як я. А такі молоді, молодь уся поїхала. Молоді, діток тут немає, нікого немає. Усі такі молоді, що то робити треба, так тут роботи немає, бо воно все позакривано. Так, такі люди, що їм треба десь робити, і поїхали.
Бувають обстріли у погріб. Саме страшне це міномети, які б'ють. Артилерія то ще далеко б'є, а міномети попадають по селу. Ну нічого, ховаємося. Так і живемо потихеньку. Спасибо, що магазин працює. Бачите, у нас і побілено, і покошено, і коситься. Життя продовжується. Що ще можу вам сказати?
А майно ваше не ушкоджене?
Ну, трошки побило кришу на сараї і металочерепицю побило. Трошки там, ну, полатали. А що ж, осколки летять від мінометів. Саме страшне це міномети. Свистить, не знаєш, куди впаде. А так нічого, потихеньку. Буде хуже, виїдемо. Що, люди ще живуть, наверно, більше 100 чоловік, наверно, ще знаходиться в селі. Ну, діток немає, не весело. Площадка дитяча он, пуста. Сюди було, дітки бігали, а зараз нема ніде нікого.
Ми були на роботі, ми робимо від біржі, робимо у громаді, білимо, ви ж бачили, у нас все побілене, чистеньке, замітаємо.
На роботі були.
Сьогодні ходили до пам'ятника ми всі, сільська рада робить у нас, да, і
Отдали дань пам'яті нашим загиблим дідам.
нашим дідам, прадідам, да, у нас воювали, в кожній родині ж воювали. Так що у мене дідусь воював теж. І ну, ми так живемо дружненько, допомагаємо один одному.
На границі.
Більш хвилюємося за місто. В місті рідні, діти, внуки. За тих хвилюємося більше набагато.
Ваші сім'ї виїхали, ви залишаєтесь?
Ні, вони там живуть, а ми тут.
Вони там живуть.
А чому ви не хочете виїжджати?
Навіщо?
Не боїтеся?
Ні.
Знаете, страх одолевает всех, я так думаю. Ну, прежде всего.
Нема паніки. Страхи. Менш боїшся за себе, більш боїшся за інших, і воно якось стабілізує це все.
Випадково ми зустрілися із жінкою, яка працювала в місцевій агрофірмі. Кордон.Медіа були на місці події після того, як росіяни практично знищили її трьома авіабомбами 9 лютого 2024 року. Тоді загинули три працівники і згодом агрофірму зачинили. Відтепер Світлана та її чоловік залишаються без роботи.
Ми пенсіонери вже, ведемо господарство домашніми справами. До останнього ходили на роботу, поки скот не вивезли. Сильні були обстріли, багато корів було поранених. Прильоти були і по сараях, і скрізь. І наше начальство сказало, будемо вивозити.
Ви на фермі працювали?
Да, я учетчиком працювала. Чоловік мій був на комбікормовому, кормив скот.
А коли ферма припинила свою роботу?
22 марта останніх вивезли.
Це після обстрілів.
Після обстрілів. Ну, раніше були обстріли. Ну, вже тоді, як каби прилетіли, погибли люди, тоді вже і в нас люди на комплексу почали не виходити на роботу. Оце таке. А так, год назад і корів порозривало, в сарай прилітало, всі ще працювали.
Чому не хочете виїздити?
А куди виїжджати? Аби нам дали хату нам, така як у нас, а куди їхати? І де ми нужні, і де гарантія, що не прилетить?
Отож, як бачите, в кожного свої причини для того, щоб не евакуюватися. Зазвичай це ведення домогосподарства, городи або просто люди не хочуть покидати свої домівки, в яких прожили все життя. А ми сподіваємося, що вам сподобався цей випуск, тому поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про життя людей на Сумщині.